Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста п'ятнадцяти тисяч двохсот дев'яноста особин за добу шістсот тридцять і поранено триста сорок п'ять тисяч вісімсот сімдесят песиголовців за добу одна тисяча вісімсот дев'яносто, танків три тисячі сто шість одиниць за добу, два бойових броньованих машин шість тисяч сто вісімдесят три одиниці за добу, десять артилерійських систем дві тисячі дев'яносто чотири одиниці за добу, чотири реактивних систем залпового вогню чотириста тридцять сім одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті дев'ятнадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят шість одиниць, гелікоптерів двісті сімдесят шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча вісімсот сімдесят дві одиниці за добу, п'ять крилатих ракет сімсот сорок дев'ять одиниць за добу, двадцять шість кораблів-катерів сімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі вісімсот сорок шість одиниць, спеціальної техніки сто вісімдесят сім одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!